Так, ну що, в принципі, зараз чіпляємо борону. Бачите, у нас в цьому році все акуратно. Е, На плитах ми встановили. Треба якусь таку, знаєте, площадку і правда зробити і повністю виставити техніку. Ну, зараз часи такі, що, блін, трохи не до цього. Так, ну що, піднімаємо. Закривай. Так. Не знаю, зараз може тут трохи потренуємося біля двору тут на городі. Ну, в принципі, то можна тут їхати недалеко в поля. О, дай Бог, все нормально, попрацюємо. От, обкатаємо двигун і вже, в принципі, хай би він, мабуть, і кормив би сівалку тягав. Ух, красень який. Ага. Так, ну що, опускай, мабуть.